Ось це офіційний ліцензований SEGA шестикнопковий контролер від компанії Retro-Bit, який виробляється зараз на даний момент. Тож, розпакуємо його і порівняємо з ось цим оригінальним геймпадом з 90-х. Це теж версія Genesis, як і ось цей сучасний контролер. Тож, для початку його потрібно розпакувати, він ще новий запакований. І будемо порівнювати та оглядати його. Ось позаду, тут, до речі, можна побачити, що він ось Official Sega Licensed Controller. Design USA, зроблений в Китаї. І короткий опис тут про те, що це за контролер. Ну що ж, починаємо розпаковку. Так, коробочка пуста. Всередині нас чекає ось така ось бумажечка з подякою, що ми придбали цей контролер. Так. Запакований він гарно. Такий є футляр захисний. Ось такий. Ну і сам контролер. Ось якщо поряд покласти оригінальний, виглядає це ось так. Так, знімаємо плівочку.
Відрізняється хрестовинка, а в іншому різниці не видно. Ну, різні тут написи. Тут у нас SEGA, моделька, тут у нас Retro-Bit, SEGA, Made in China. Дріт. Так, дроти однакові. Ніби. Теж тут довгий видно дріт. Коннектори однакові. Ну, натиск однаковий, я би сказав. Ну, можливо, цей трішечки тугіше, але можливо, тому що резинки нові. Тут вже БВ. Оцей наче важчий. Так, вага. Чому б не зважити? 0. Оригінальний важить 172 грами. Так. Retro-Bit важить більше. 208. Ну, навіть було тут чомусь якось трошки відчутно. Ну, от цей трішки важчий чомусь. Чому? Зараз будемо досліджувати. Так, розберемо спочатку цей оригінальний. Так, ну ось так виглядає Оригінальний контролер, саме платка ось так у нас виглядає. Гвинтики не чорні. Так, а ось так у нас виглядає Retro-Bit. Резиночки ось такі. Ось така платка. Теж тут, як і оригінально, графітове напилення. Хто зробив, ревізія, рік виробництва, мабуть. Ну, гарно, якісно виглядає. Так, довжина дроту. Ну, він дуже довгий. У оригінального десь 2 метри, наскільки я пам'ятаю. Так, товщина дроту однаково. В принципі, візуально видно, що однаково. Так, а ось тепер дивимось, чи однакова довжина дроту. Все, оригінальний закінчився ось. А Retro-Bit ще продовжується.
У Retro-Bit довший дріт, і я так дивлюсь, що він довший виходить на метр. Тому що десь я тут читав 10 feet. А це 3 метри, якщо перевести в сантиметр. Тому, да, у цього контролера довший. На метр виходить дріт. Все, тепер оце все я зберу і вже на самій консолі будемо тестити. Все. Так, ну що ж, пограємо у Mortal Kombat. Найкраща гра, щоб тестувати, в принципі, контролери. Зараз я оберу, ну, такого більш-менш динамічного персонажа Smoke. Останній стовпчик. І побачимо, як він себе проявить на практиці. Ну, клас. Ідеально все виконує, все, що я йому, так би мовити, наказую в командах. Чітко, ідеально.
Fatality.
Зараз для порівняння те саме зроблю на оригінальному.
Round one, fight. Outstanding.
Те саме. В принципі. Оригінальний, оригінальний. Повертаю назад.
Retro-Bit. У Кітани була фора.
Round 2, fight. Round 3, fight.
Ай! Далеко стояв, походу.
Round 1, fight. Round 2, fight. Fatality. Round 2, fight. Excellent. Excellent. Outstanding. Outstanding. Finish him.
Ну що ж, ось такий ось від Retro-Bit геймпад. Дуже класна відгучливість, натиски, все, ну, по суті, те саме, що й ось цей оригінальний на практиці, по натискам, по набору комбінацій, все абсолютно однаково працює. Кніпочки тиснуться однаково.
Ну, наче реально оригінальний геймпад. Тому в мене від нього враження дуже гарні. Дуже якісно зроблений. Видно, що це точна репліка. Тому такий геймпад однозначно вартий уваги. Довгий дріт. Дріт якісний, товстий. Штекер Genesis. Це оригінальний. Туго сидить. Це Retro-Bit. Все, ось такий огляд для Mortal Kombat, Ultimate, будь-якого, який виходив на Genesis, Mega Drive. Ідеальний варіант. Все. Ось такі геймпади.